Вітаю всіх на каналі. Сьогодні відчуття покраще, ніби нічого не тягне, не ламає. Тож буду продовжувати. Продовжувати буду знову ж таки з цих вправ, які я роблю кожен день. Але не підходами, а спробую зробити одразу якусь кількість, як в тренажерці раніше казали. Якщо ти можеш зробити там, наприклад, на брусях 3 рази, то зроби четвертий і досить. Якщо відчуваєш, що ти вже під напругою, під навантаженням, і все, і ти вже не можеш, ще один і цього достатньо. От так приблизно я буду робити зараз. Тобто не підходами, або воно щось нема сенсу, а просто роблю, як роблю. Коли відчуваю, що досить, все. Ну, але не більше, ніж там, наприклад, 50 пускай. Ну так десь, приблизно. Тож пробуємо. О, да. От таким чином напруга в ногах відчувається. О, як перші рази. Мабуть, не варто так робити. Все ж таки я зрозумів, чого підходи. О. <laughs> Хоча робиться легко. Насправді дуже легко робити. Не відчувається навантаження. Останні 5-6 разів вже почало тягнути отут все. Капець. Отут би ще почало тягнути і взагалі було б клас. Так. Друге, що я хочу робити, це... Ну, потім буду такі на завершення. А зараз ще хочу зробити оті наклони. Щось воно ж має давати на спину, бо на спині оце... От, ну, ні, не те. Тож...
Теж 20 спробую. Минулого разу мені спину вибило на 3-4 дні. Так що перевіримо. Нормуль. Поки нормально. Не відчувається нічого такого. Так, ну і класика. Те, що роблю постійно, але вже з підходами не буду робити на так, наскільки вистачить, бо це щось важкувато. Зроблю 3 по 20. О, до речі, так знімає напругу в ногах, якщо так просто розслаблено їх кидати в різні боки. Цікаво.
Ще 20. Ну таке. Тут не відчувається нічого. На спині поки нічого не відчувається, тільки ноги. Хто знає. Може, потім завтра я пожалкую про це. Подивимося. Отак от, отак от. Отак от треба робити. Я сподіваюся, якщо завтра не буду отак от ходити. <laughs> Тож побачимо. Всім до зустрічі, па-па.